Всім доброго дня. В продажі свіжопригнана Skoda Octavia Tour. Машина пригнана з Німеччини, вже розмитнена, поставлена на український облік. Автомобіль 2002 року виготовлення. На класній комплектації, в гарному стані. Двигун 2.0 бензин. Простий звичайний атмосферний двигун. Автомобіль на оригінальних легкосплавних дисках. Диски в класному стані, на бризовиках. Ззаду тут також встановлені. По кузову автомобіль без нюансів, без корозії. Присутній фаркоп. Дуже гарні диски. Шторка працює. Подвійна підлога. Знак аварійної зупинки. Домкрат, ключ, запаска. Запаска абсолютно нова стоїть. Жодного разу не ставилась на автомобіль. Болти не крутилися. Кришка багажника без корозії. Заднє скло оригінальне. Заглянемо в салон. Салон в класному стані. Чуть-чуть темно, не видно. Автомобіль на 4 склопідйомниках, регулювання дзеркал, круїз-контроль. 195 тисяч пробіг. Сервісна книга. На жаль, не вдається салон зняти.
Під капотом у нас 2-літровий бензиновий двигун. Щупа не сапунить. Стрижки також. Він-код автомобіля. Противотуманні фари, датчик дощу. З автомобілем йде два ключа, підігріви, клімат, підсвітка працює. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Вінниця. Більш детально буде в описі або за номером телефону. Також є багато свіжопригнаних шкод, яких ще не виставляв на продажу. Тому телефонуйте, все розповім.